Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні знову про те саме, як допомогти самому собі у складних ситуаціях. Розмовляла я напередодні з однією пані, яка скаржилася на те, що дуже терпнуть ручки. Болить спина, болять плечі, терпнуть руки, болить голова, німіють пальчики, німіють ручки. Що робити і від чого це? Я вам скажу одне, мої хороші. Коли в житті складається така ситуація, ну, вимушена ситуація. От. А буває така ситуація, коли примусова ситуація. От тоді, коли примусово людина чимось займається, примусово робить якусь роботу, робить якісь речі, от тоді саме ручки не хочуть робити цю роботу. Болить спина, болять плечі, терпне, все тілечко потерпає. А від цього і тиск, і зір поганий, і шию скувало. От, от саме примусовість, часто всього, частіше всього ми самі себе примушуємо до деяких ситуацій в житті. Ми примушуємо себе йти на ту роботу, яка вже давно не подобається, а вимушені це робити, тому що ми примушуємо себе, ну, складається так життєві ситуації, складається так життя, що треба йти на цю роботу, треба займатися тим, чим не хочеться займатися, бо іначого виходу немає. От. А страждає все тіло, люди заробляють гроші для того, щоб потім потратити їх на ліки, лікувати от ті ручки, які терпнуть, голівоньку, яка болить, тиск, який підвищується. І що ж робити? Я вам пораджу те, що роблю я. Що б ви не робили, любу роботу, навіть коли розчісуєтеся, навіть коли вмиваєтеся, навіть коли вдягаєтеся, навіть коли робите саме необхідне, я вже не говорю про оту примусову роботу, я говорю про любу роботу. Кажіть, що я роблю це із любові, із любові, не, не з любов'ю, тому що робота, а її робити треба з любов'ю. Оту любов треба десь узяти і до цієї роботи докласти. От. Любов у нашій душі, любов у нашому серці. Представте собі на хвилинку, що там таке джерело такої прозорої, цілющої, такої енергії, такої життєдайної енергії, отої любові, джерело. І ми з нього черпаємо оту любов. І виходить, що ми, коли ми робимо із любові, то те джерело ніколи не стане мілким, ніколи воно не висохне. А якщо ми будемо казати, що я роблю це від серця чи від любові, то не начебто ми відриваємо кусок від серця, от не начебто ми відриваємо кусок від любові. Треба казати правильно, із любові. Я роблю це із любові. Я із, із любові займаюся своїм домашнім господарством. Я із любові турбуюся про своє здоров'я. Я із любові допомагаю дітям там приглянути за внуками чи ще чимось. Я із любові займаюся тією чи, чи іначе, чи якоюсь іншою справою. Якщо ви будете казати, що я із любові це роблю, да, ви можете казати, я із любові це роблю, із радістю, із величезною вдячністю Богу за те, що я маю сили це робити, для того, щоб моє життя стало кращим. Отакий діалог ведіть самі з собою, вірніше монолог. От. І ви побачите, появиться на лиці усмішка, появиться якесь натхнення, появиться бажання робити цю роботу. І от, от той біль страшенний, який доймає по ночам, от саме коли терпнуть ручки, вночі хочеться їх розкидати в різні сторони, як крила, тому що не знаєш, куди їх притягнути, чи вниз їх покласти, чи догори їх покласти. А найкраще, коли в сторони розкинеш ті руки, і це нагадує позу Ісуса Христа на хресті. Знаєте, коли люди самі себе розпинають, коли розп'яття таке роблять самі собі, примушуючи себе займатися тим, чим зовсім не хочеться займатися. І тоді проблеми з хребтом, там різні протрузії, різні грижі, тому що людина на себе взвалює такий непосильний груз і примушує себе тягнути той тяжкий хрест. Любі мої, кажіть, що я роблю це з любов'ю. Я із любові, я роблю це із любові. І ви побачите, і робота буде легшою казатися, і веселіше її буде робити. Попробуйте, за це ж не треба гроші платити. Це так просто. А ви побачите, наскільки це помічне. Оце така фраза, вона допомагає дуже. Попробуйте, мені допомогла. Я люблю вас, мої хороші, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.